Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Остаточна перемога. Друга Хронік двадцять двадцять два. А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових, і були вони побиті. Під час Другої світової війни на полях битв у Європі солдатам, щоб вони менше сумували за домом, прямо в розташування частин повітрям доставляли похідні фортепіано. Музичні інструменти містили лише десять відсотків від звичайної кількості металу і були оброблені спеціальним водостійким клеєм та засобом від комах. Піаніно були дешевими, але міцними і забезпечували багатогодинне дозвілля для солдатів, які збиралися навколо них і співали улюблені пісні про домівку. Спів, особливо пісні хвали, один із дієвих способів, за допомогою якого віруючі набувають мир та спокій всупереч негараздам. Цар Йосафат переконався, що проти Ізраїлю виступила величезна ворожа армія. Цар закликав увесь народ до молитви та посту. У відповідь Бог наказав йому вивести військо назустріч ворогові і пообіцяв, що цього разу їм навіть не доведеться боротися. Йосафат повірив Богу. Він призначив співаків, які мали йти попереду воїнів, оспівуючи хвалу Господу за обіцяну перемогу. Коли співаки почали співати, Бог дивовижним чином розбив ворогів і врятував свій народ. Перемога не завжди приходить так, як ми очікуємо. Але ми завжди можемо проголошувати перемогу Христа над гріхом і смертю, яка вже є для нас. Ми можемо бути спокійними та поклонятися Творцю навіть у місцях, де ведуться справжні бойові дії. Як ви можете прославити Бога там, де ви знаходитеся? Як ви користуєтеся плодами перемоги, яку Господь Ісус здобув для вас? Помолимось. Боже, Ти сильніший за всіх моїх ворогів. Я з вірою звеличую Твоє ім'я. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».